Моя співрозмовниця Тетяна Пастушенко, кандидатка історичних наук, дослідниця архівів Другої світової війни. Ми зустрічаємось у Німеччині, де історикиня живе і працює останні кілька років. Її погляд на історію звідси дає розуміння, чому німці так не люблять говорити про злочини радянського режиму. Що вдалося викреслити із протоколів Нюрнберзького процесу і навіщо Сталін поспішно встановлював пам'ятники на щойно захоплених територіях Східної Європи?
Якщо подивитись по датам, коли з'являлися, споруджували перші пам'ятники радянським загиблим воїнам, то перші монументальні пам'ятки якраз з'явились, можна сказати, на околиці Російської імперії, Радянської імперії, тобто на новоприєднаних землях. Там, в сорок п'ятому році відкрили пам'ятник у Відні, в сорок шостому в Чернівцях це був відкритий монумент воїнам-визволителям на місці недобудованого пам'ятника невідомому солдату румунському. В сорок восьмому році оцей пам'ятник у Талліні, який потім був великий шкандал, коли його перенесли з центру міста на кладовище. В сорок дев'ятому році відкрив цей величезний меморіальний комплекс у Берліні. У Львові в сорок п'ятому році виділяли мільйони рублів на спорудження меморіалу на території Личаківського кладовища, де були поховані радянські воїни. Тобто фактично пам'ять про загиблих солдатів в цій меморіальній політиці перетворювалась на демонстрацію своєї сили, демонстрації переваги, на позначення місця, що ця територія завойована радянським воїном. І саме таке розуміння, сприйняття цих пам'ятників показує сучасна політика щодо цих меморіалів, коли в багатьох країнах їх переносяться або демонтуються. В Берліні це перетворилось на центр такого побєдобєсія і центр руського міра, коли е, це вшанування пам'яті, тобто до вшанування пам'яті загиблих воно взагалі не має ніякого відношення. Це відбувається повільно і особливо треба говорити про зміни ну, серед пересічних німців. І, але в науковому середовищі також доволі Консервативний погляд, погляд консервативний в чому? Що не можна порівнювати нацистську Німеччину і Радянський Союз. Та вони прекрасно знають і досліджують злочини Радянського Союзу, сталінізм, репресії, ГУЛАГ, але все одно <clears throat> для них Голокост, злочини німців залишаються найбільшим злом, і ці дві історії залишаються непорівнюваними. Тобто це не можна, це заборона під, порівнювати ці дві історії, це різні історії. Тому що для німців комуністи були в'язнями нацистських концтаборів, і як можна обвинувачувати, і відповідно комуністи і радянські були в'язнями нацистських концтаборів. І виходить, якщо ми цю історію порівнюємо, то потрібно звинувачувати і цих комуністів, які були в'язнями нацистських концтаборів. Тобто це в голові не вкладається. Мені здається, що важливо також повертати погляд на історію Другої світової війни як війни колоніальної. І потрібно розуміти не лише ідеологічні, расові підґрунтя злочинів нацистів, а також колоніальний погляд на радянські території, колоніальний погляд на Україну. І важливо подивитись на Радянський Союз як багато, не лише як на росіян, бо цей стереотип Радянсь... Росія, Радянський Союз і Рос... і Росія царських часів – це одні й ті ж самі росіяни, і ми винні перед росіянами. Насправді злочини, більшість злочинів були скоєні проти євреїв, які жили на території Радянського Союзу, проти білорусів і українців, литовців, латишів, поляків, тобто які входили в сферу впливу Радянського Союзу. І тоді, коли отак от розбити цей міф імперії і показати різноманітність народів, етносів і дуже складну, складну політику по відношенню до цих народів, тоді стане зрозуміло, що вина, наприклад, проти українців набагато більше, бо набагато більше їх було знищено, зруйновано, вбито, ніж тих самих росіян, які, більшість з яких не зазнали нацистської окупації. І так само і щодо червоноармійців. З одного боку, полонених червоноармійців, серед них найбільше було росіян, бо росіян було найбільше в Червоній армії. Тільки я відволічусь, але скажу один момент, що лише в сімнадцятому році стали доступні документи про національний склад армії. І Да, в дві тисячі сімнадцятому році стали доступні ці документи, і російський дослідник опублікував їх.
Зараз.
І там принаймні видно, який відсоток становили українці, євреї, білоруси в Червоній армії. Тобто українці складали приблизно двадцять, двадцять відсотків. І в такому ж еквіваленті виходить, що і втрати українців у Червоній армії, і, відповідно, українців серед військовополонених. І повертаючись до питання провини, тобто оцей стереотип працює на що? Що е, українці в пересічних німцях та й взагалі в західній історіографії, якщо говорити українці в Другій світовій війні, асоціюються з ким? Бандера і е, нацистська колаборація, бо українська військ-, е, українська поліція називалась. Але зовсім не, е, не виникає питання, що більшість українців серед примусових робітників це були робітники з України, що серед військовополонених третину становили українці, мобілізовані в Червону армію. Серед в'язнів концтаборів половину, серед радянських в'язнів половину становили жителі з території України. Серед вбитих євреїв під час Голокосту третину становили євреї на території України. Тобто питання в тому про страждання України і про українців як, не, не тільки як е, колаборантів, а в першу чергу як жертв цієї війни, е, жертв цього злочинного, подвійного і з боку нацистської Німеччини, і з боку Радянського Союзу. І тому, піднімаючи питання е, про деколонізацію історії Другої світової війни, прогляд на Радянський Союз як на імперію, це нагода просунути інший образ України в Другій світовій війні, тому що він в історії затушований. В більшості європейських і американських вузах історію Радянського Союзу, історію славістичну слов'янських народів переважно викладають вихідці із Росії. Тобто це російські мігранти, російські вчені. Коли намагаються вивчати історію Радянського Союзу, їдуть не в Україну і не в Казахстан, а їдуть в Москву. Тобто це ще отака перекривлена картинка, яка утворюється із хибної методології, скажімо, хибних підходів до вивчення історії Росії, Радянського Союзу. Ця історія написана російськими дослідниками, а не дослідниками українськими, естонськими, латишськими, казахськими і так далі. Тобто історія Середньої Азії взагалі випадає із цієї історії Радянського Союзу, хоча, ну, Це ж або історія Кавказу, чи тих же татар. Це можна показати і цілеспрямована політика Радянського Союзу. Вона справді цілеспрямована, бо створювались інститути і відомі вчені, співпрацюючи з ка де бе, просували оцю імперську ідею, імперські наративи не тільки в літературі, але в першу чергу в науковій літературі. Тобто вони просували не лише соціалістичні ідеї, але і оці імперські наративи. Так само ці імперські наративи просували і мігранти, і вихідці із Росії, з Радянського Союзу та навіть із тої самої України. Тобто українські студії були глибоко маргіналізовані. Радянський Союз окупував пів Європи, і там перебували військові частини до дев'яностих років, і служили і червоноармійці, і, власне, мені здається, що важливим елементом оцих посилення сталінських репресій після війни було не лише покарання оцих народів, які показали недостатньо лояльності до Радянського Союзу, там ці е, наступи проти українців за їх боротьбу Української повстанської армії, за нелояльність під час окупації проти татар і так далі. Я думаю, важливим елементом цих репресій саме було придавити настрої змін і опору тих людей, які побували хай у складі окупаційних військ, хай у тяжких боях, але вони побачили інше життя. Всі тягли трофеї із Німеччини, з Польщі, з Чехословаччини, і довгий час в родинах на цих трофейних речах будувався добробут цієї родини багатьох поколінь. Скажімо, ця мода на фарфор німецький, і ця мода на одяг. Тобто все це увійшло б в радянське суспільство. Це був подих подивитися, що ж там за кордоном. І не дарма в цей час вийшла заборона одружуватись на іноземцях. Тобто солдати або ті, хто попали за кордон, вони не мали права, було заборонено одружуватись на іноземцях. Це теж було, щоб не могли залишитися там за кордоном, щоб не виникало питання е, якихось подальших контактів, тобто ізоляція продовжувалася. Для всіх Нюрнберг – це історія справедливого покарання злочинців. Оскільки ми злочинці у росіян, ми фашисти, ми нацисти, то вони вживають слово Нюрнберг для того, щоб покарати ну, нас.
І, і це е, найбільш такий показовий, ну і звичний прийом російської пропаганди, коли береться якийсь відомий термін, геноцид, Нюрнберзький процес, і змінюється значення цього терміну до навпаки. Тобто, е, творячи геноцид, вбиваючи українців, вони називають це покарання за геноцид, або говорячи про е, злочинні процеси проти людей, які живуть на окупованій території, вони кажуть, що це справедливий, як Нюрнберзький суд проти фашистів і так далі. Ну, це такий відомий прийом е, пропаганди, коли береться якийсь об'єкт, яка історія, твориться, надається їй іншого значення, інша історія, в першу чергу твориться негативний образ цієї події, цих людей, цієї групи людей, і потім пояснюється, що от ця людина не заслуговує поваги, її потрібно знищити. Ну, власне, так само діяли і нацисти, оголошуючи євреїв поза законом як расово неповноцінних. Зазвичай після війни, ну, злочинців не карали після, а навпаки підписували договори про примирення і прощали і про забуття всіх злочинів, ну, як правило. Або якщо і карали, то це покарання стосувалось держави. Тобто держава несла покарання, несла покарання в якихось між, обмеженнях міжнародних стосунків, в своїх правах, в економіці, скажімо, в репараціях і так далі. Прецедент Нюрнберзького процесу полягав в тому, що покарання понесли конкретні люди, особи, високопосадовці, члени різних організацій, військових, політичних, які долучилися до військових злочинів і до того, щоб розв'язати цю війну. І, власне, тут, у цьому моменті, ми підходимо, ну, до того факту, про який мало хто згадує. Справді, ініціатором покарання нацистських злочинців був Радянський Союз. І ідеї про те, що можна карати не лише за конкретні злочини, а взагалі за розв'язання війни злочинної проти миру, це був радянський юрист, єврей з України, з Одеси Арон Трайнін, який розробив оці теоретичні посилання про покарання за злочини проти миру. Вони були розроблені якраз в пік в сталінських репресій проти уявних ворогів радянської влади. І коли почалася Друга світова війна, особливо коли Радянський Союз зазнав нападу нацистської Німеччині, коли зазнавав поразок, то ці його тези знову були опубліковані в короткій брошурі, яка таки і проявились в ініціативах Радянського Союзу про справедливе покарання злочинців цієї війни. Британці вважали, що неможливо справедливо покарати, і тому не саме через судовий розгляд, тому треба покарати без суду, а в якості надзвичайних заходів. А Сполучені Штати Америки навпаки бачили інший погляд на те, що покарання має бути повчальним таким моментом для країни, для і бути першим кроком для побудови справедливого суспільства, для е, навчання цього суспільства. Тобто були абсолютно різні погляди. Радянський Союз вже бачив в, цих, в міжнародному суді приклад показового суду, показової такої сатисфакції театру на, на кшталт показових судових процесів, які проходили в Радянському Союзі в тридцятих роках. Всі ці дискусії завершились підписанням у серпні сорок п'ятого року, вже після капітуляції нацистської Німеччини, оцієї Нюрнберзької хартії. Радянський Союз був ініціатором проведення Нюрнберзького процесу, але недостатня підготовка радянських юристів, в першу чергу їх, ну, нерозуміння оцієї західної е, політики, цих судових процесів, незнання англійської мови. Тобто це все. А, і потім вони не могли під час нарад самостійно ухвалити рішення, вони мусили весь час телефонувати чи писати в Москву, узгоджувати кожен свій крок. І це фактично відсунуло їх, ну, на таку другорядну роль в процесі напис-, підготовки Нюрнберзького процесу і цього військового трибуналу. І фактично ініціатива перейшла до американців, саме до їх методів. Це такий був унікальний прецедент в світовій практиці. І вивчаючи його, от зараз готуючи ці матеріали і просуваючи ідею суду над Росією, засудження російського імперіалізму і самої ідеї, які розробили радянські юристи, можна так сказати, в лапках, які активно брали участь у сталінських репресіях і ідею злочину проти миру, от якраз цю ідею можна і зараз абсолютно виправдано використати і проти звинувачень Росії.
Головним прокурором радянського обвинувачення був Роман Руденко. Дивовижна людина. Тобто він народився в Чернігівській області, весь час, під час тридцятих років був у Донецькій прокурором і брав участь в, і був членом трійки, і про, виносив вироки про розстріл десятків тисяч людей. Потім був головним прокурором України, потім, оскільки мав такі гарні ораторські здібності, його направили в Нюрнберзький процес. А після смерті Сталіна він активно брав участь у реабілітації жертв сталінських репресій. Він входив в цю комісію і він був головним прокурором Радянського Союзу до вісімдесят першого року, тридцять років. Див... <laughs> Да. І зараз в Росії навіть є їх корпора... ну, можна сказати, корпоративна медаль для юристів, медаль Руденка. В процесі підготовки до Нюрнберзького процесу і з обвинувачувального акту злочини проти миру, які готували американці, Вишинський принципово повикреслював всі згадки, всі натяки на пакт Молотова-Ріббентропа і на те, що Радянський Союз був призвідником цієї війни, за те, що він співпрацював з нацистською Німеччиною. Власне, я забула сказати на початку, що одним із перших пунктів Хартії Нюрнберзької це саме те, що союзники домовилися, що вони будуть судити саме німців і за німецькі злочини. Тобто в усіх рильце було в пушку, всі, і Радянський Союз був замараний у злочинах ще задовго до Другої світової війни, і союзників також можна було звинуватити в цих бомбардуваннях жахливих німецьких міст, загибелі цивільних, і я вже не кажу про Хіросіму і Нагасакі в Японії. Тобто від початку Нюрнберг чітко ізолював, саме, обмежився саме німецькими злочинами, і, власне, це те, що тягнеться ця проблема до сьогоднішнього дня, тому що нацистські злочини були засуджені, покарані, і це до сьогодні нацизм, Гітлер – це уособлення світового зла. А радянські злочини – ні. Не були покарані, не були засуджені в, у рамках Міжнародного судового трибуналу. І це весь час нас повертає до е, відбілювання нац-, е, комуністичних злочинів, до ідеалізації комунізму, до, до, те, до того, що в світі до сих пір ліві політичні партії впливають на політику і ідеалізують, і вкупі ідеалізують образ Радянського Союзу. І це тягнеться до проблем сьогоднішньої війни, коли для Грубо кажучи, глобального півдня Китаю. Радянський Союз залишається, і Росія, як наступниця Радянського Союзу, залишається ідеалом справедливої антиколоніальної країни, як протиставленням колоніальним країнам Заходу. Хоча насправді Радянський Союз – це єдина імперія поряд з Китаєм, яка залишилась до сьогоднішнього дня і яка проводить агресивну імперіалістичну колоніальну політику. Але оцей перевернутий, перевернута така історія, те, що Захід змушений був заключити договір зі Сталіном і змушений був погодитись на ці умови Сталіна, віддати йому пів Європи і інші країни як зона впливу Радянського Союзу. Це свого часу відбило, відбілило, це свого часу відбілило Радянський Союз і зробило його переможцем, зробило його частиною позитивної історії Другої світової війни, переможцем, визволителем, але не злочинцем у цієї війни. І тому важлива роль скористатися от для дослідників в Україні і в світі взагалі скористатися цією ситуацією, все-таки змінити погляд на цю історію.